Ставлю п'ятак. Пряночок, не поспішай. Ось я тебе навчу. Подивися на карти, а тоді дзеркало. Я усміхаюся. Uh -huh. Uh -huh. Що це говорить про твої карти? Uh, Вони мені like подобаються. Молодець. А тепер поглянь на мене, що ти бачиш, що ти стара. Добре, що я люблю тебе. Я ще раз гляну на свої карти. Ти невдоволена. Це значить, у тебе погані карти. Mm -hmm. Ага. І Я приймаю твою ставку і підвищую 20. до четвертака. Четвертак. You Може, пас? Ні. No, у мене хороші карти, в тебе погані. 100. Граю 90. далі. Дев'ятки і п'ятірки. Як жаль. <рек> Три дами. <рек> Ти <рек> програв. Що? Ти ж сумувала. Я хотіла, щоб ти так думав. Це ж обман. Ти обдурила свого пряничка. Пряничку я блефувала. Усі люди так можуть. Шелдоне, люди не завжди показують, що у них на душі. Мій світ змінився. Як знати, кому вірити? Ніяк. Та життя таке цікаве. Від бабусиної науки я втрачав. Сон.